Відео має назву «Умом Укрзалізницю не понять». Дивимося квитки з Полтави Київської на Київ на двадцять третє число. Вибираємо поїзд сто сімдесят дев'ять, шість тридцять, пише воно ес три. Вартість квитка тридцять вісім гривень повного. Що є, в принципі, невеличким таким абсурдом, враховуючи те, що зазвичай квитки десь близько шістдесяти-сімдесяти гривень на цей поїзд. Дивимося квитки на наступний день, на двадцять четверте. сто сімдесят дев'ятий поїзд, теж ес три. Вартість квитка шістдесят сім гривень. Ну, це десь приблизно схоже на правду. Але це не все. Дивимося, ну, наприклад, на тиждень, через тиждень на тридцяте. сто сімдесят дев'ятий, шість тридцять, теж ес три. Ціна дев'яносто вісім гривень. Умом Укрзалізницю не понять.